Кириченко Ігор Вікторович, позивний «Ангел», військовослужбовець Збройних сил України другого відділення окремого кулеметного взводу чотириста дев'ятнадцятого батальйону військової частини А сорок вісім нуль дев'ять. Народився дванадцятого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року в селі Спас Івано-Франківської області. Ігор був другою дитиною з трьох у сім'ї. Закінчив одинадцять класів сільської школи. Вчився досить добре. Ріс спокійним, слухняним, тихим хлопцем в дружній родині разом з своїми сестрами Оксаною і Адріаною. Любив тварин, особливо собак та котів. Ігор був справжнім патріотом. Він був веселим, щирим, добрим, завжди життєрадісним та мав багато мрій та бажань. У дві тисячі чотирнадцятому році закінчив рідну школу і вступив у вище професійне училище в місті Стрий, яке закінчив дві тисячі сімнадцятого року, здобувши фах машиніст бурових установок. Їздив на заробітки за кордон, працював у мережі магазинів «Комфі» в місті Калуш. Хлопець мав багато мрій та сподівань, однак всі його задуми перекреслила війна. двадцять другого лютого дві тисячі двадцять третього року Ігоря мобілізували. Він поповнив лави Збройних сил України та став на захист батьківщини. Проходив навчання в Делятині, потім у Львівській області. Після двох місяців вишколу поїхав на Бахмутський напрямок, де взвод, в якому служив Ігор, приєднали до дев'яносто третьої окремої механізованої бригади. Спершу воював у Костянтинівці, потім на нульовій позиції. десятого травня під час виконання бойового завдання Ігор отримав тяжкі уламкові поранення. Лікарі до останнього боролися за його життя. Однак під час чергової операції тринадцятого травня він помер. дванадцятого травня йому виповнилося всього двадцять шість років. На жаль, війна забирає найкращих. Цвіт нації, молодих людей, яким би ще жити і жити, радіти, кохати, будувати, втілювати плани у реальність, насолоджуватися красою рідного краю. Він з честю та гідністю виконав свій обов'язок щодо захисту батьківщини та віддав за свободу найцінніше, що мав – своє життя. Скорботний кортеж з тілом героя, що повертався додому назавжди, зустрічала на колінах вся громада. Свій вічний спочинок Ігор знайшов на кладовищі села Спас. Нагороджений медаллю Івано-Франківської обласної ради лицар бойового чину посмертно. Сестра Віталія пригадує, Ігор був дуже спокійним, не любив конфліктів, був дуже скритним, не любив про себе багато розповідати, та після його смерті так багато людей написало нам стільки теплих слів і спогадів про нього. Він був дуже компанійським, любив бавитися з племінниками, друзі згадують його як доброго, надійного, безвідмовного друга, який завжди прийде на допомогу, людину, що не заподіяла нікому зла.
Одним ангелом на небі стало більше. Славний герой Ігор Кириченко поповнив ряди небесного війська і звідти надихає своїх побратимів, друзів до боротьби за свободу, незалежність України, за велику ідею, за яку він заплатив життям. Герої не вмирають. В пам'яті нашій вони назавжди поміж нас. Слава Україні! Героям її! Вічна пам'ять і слава!